Коломиї сімсот вісімдесят чотири роки. Перша писемна згадка про місто у Галицько-Волинському літописі датується тисяча двісті сорок першим роком і пов'язана із сіллю. І хоч сьогодні масштабних підприємств, пов'язаних із сіллю, немає, та джерела із соленою водою досі збереглися в довколишніх селах. Місцеві називають цю воду сировиця або ж ропа. Чи можливо з цієї води отримати звичну для нас сіль? Наші журналісти провели експеримент і вже готові розповісти про його результат.
А коломийську сіль залишіть для мене. І Доброслав відповів: нехай буде так.
Це уривок із Галицько-Волинського літопису, який датується тисяча двісті сорок першим роком. Саме ці слова є першою писемною згадкою про місто Коломия.
Сіль випалювали тут тонами.
А потім везли її до Коломиї, де були склади, звідти вздовж Дніпра і Дністра, розповідає краєзнавиця Наталія Терновецька.
Напевно, завдяки солі Коломийщина і стала отаким розвинутим містом.
Наталія Терновецька продовжує, на сьогодні таких масштабів видобутку солі, як це було кілька століть тому, не відновити, але потреби населення цілком можна вдовільнити, адже майже усюди на правобережній Коломийщині є солені джерела. Воду в них місцеві називають сировиця, соровиця або ж ропа.
У Великому Ключеві, Рунгури, Слобода, Печеніжин, Княждвір, Сопів, Молодятин.
Вирушаємо у Печеніжинську громаду, аби там розпитати місцевих, чи є ще тут сьогодні джерела із сировицею, з якої можна потім отримати сіль.
Рунгурська соливарня якраз тут, на цьому місці була.
Як ви вже зрозуміли, ми у селі Рунгури. На цьому місці від потужної соливарні сімнадцятого-вісімнадцятого століття, орієнтовна площа якої була два гектари, залишилась лише криниця із сировицею глибиною понад десять метрів та два колодязі об'ємом по сорок літрів. Микола Оленин облаштував територію поруч джерел із сировицею, а вдома навіть зробив чан із соленою водою. Детально вивчає властивості цієї води і каже, з одного літра такої сировиці можна отримати близько трьохсот грамів солі.
У мене в руці зараз рефрактометр, який міряє в бріксах в процентах, е, в процент солі. Угу. Скільки процентів солі? Набираю цю штучку, капаємо на скло. Так, закриваємо цю. І дивимося в окуляр. Так. От, будь ласка, я вам покажу. Показуй. Зараз тут, де біле, двадцять сім.
Загалом із дев'яти сіл Печеніжинської громади у восьми є такі джерела із сировицею. Одне з них у селі Марківка. Воно розташоване в урочищі Солонець, що неподалік сільської ради. Староста села Іван Копильців каже, глибина цієї криниці близько десяти метрів.
Кожен день є відвідувачі, які набирають люди для власних потреб, для худоби, навіть з сусідніх сіл, бо кажуть, що наша сировиця, вона найбільш концентрована.
На цьому місці брали сировицю для виварювання солі і за правління Австро-Угорщини, і коли землі належали Польщі.
Марківська сіль займала на Прикарпатті по якості одно з перших місць.
Із цієї ропи виварювали сіль, а ще частіше використовували одразу готову сировицю для приготування їжі і консервації.
Можна закрутити і для квашених огірків, для помідорів. Це береш сировицю, виварюєш її і виготовляєш сіль. І маєш звичайну сіль. Тут також засолювали ці крижівки на голубці, засипали цією сировицею, і вони зберігались.
А ще сировицю використовують, аби засолити сало.
Коли звичайне сало, наприклад, накладають банки, їм заливають цією сировицею, воно обирає скільки солі, скільки йому потрібно.
Вирішуємо провести експеримент і перевірити, чи насправді у сучасних умовах можна так легко отримати сіль. До участі запрошую свого сусіда, коломийського художника Миколу Яцурака. Він уродженець Великого Ключева. Там також є облаштоване джерело із сировицею.
Коли були тяжчі роки, так багато людей робило.
Пан Микола набрав соленої води і привіз у Коломию. Далі розпалює вогнище на подвір'ї.
Просто виливаємо ємкість і чекаємо, воно собі кипить, просто помішуємо, воно по стінках пристає. Її ж багато, ну може пригорати. І тако набираємося терпіння, мішаємо, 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 поки не лишиться така собі густа каша.
Микола Яцурак продовжує. Далі сіль кладемо на сонце, щоб підсихала, або ж наповнюємо невелику склянку і будемо мати сіль порційно. Як бачимо, експеримент вдався. Ось так на звичайному коломийському подвір'ї в сучасних умовах ми змогли отримати сіль, яка нічим не гірша від магазинної. Ольга Гириджук, Сергій Угрин для подій телеканалу ен те ка.